Так, наступне порівняння. Значить, один і той самий малюнок. Значить, дивіться, що я вам запропонувала. Такий більш, ну, такий також двосторонній матеріал, але вони різні будуть за своїми властивостями, і від... але щоб була бюджетна ціна. Значить, це на рожевій екошкірі, яка має таку флісову основу, ми нанесли малюнок. Ну, матеріал, виходить, м'якенький, різнокольоровий, для м'якусеньких бантиків. Тобто, ну, я сподіваюся, що вам таке сподобається. Тобто і ціна буде дуже добре. Тобто, на отакий колір рожевої екошкіри ми можемо наносити будь-який малюнок з нашого проєкту, ну, який ви обираєте, відповідно. І е, можете використовувати такі матеріали. Так, тепер а, крупний, великий глітер і на зворот нанесла малюнок. Ну, такий він античний, але мені дуже подобається сам малюнок, тому що він, зокрема, такий, от він повинен бути античний. І ось таке поєднання, тобто тут немає склейки, тільки йде друк, тому буде дешевший він, відповідно. Але дивіться, яке гарне поєднання. Але я би, коли обирала ось такі варіанти, я би на, на, на великому глітері, я би обирала такі більш античні кольори. Так? Є такий варіант. Ну, сподіваюся, ну, на глітері, звісно, можемо також повторити, там різноманітні всі склейки, також малюнок буде добре виглядати.